Ситуація в Україні та політика США щодо розв'язання кризи залишаються однією з провідних тем аналітичних недільних шоу на американському телебаченні. Чи можливо виконати Женевські домовленості? Хто несе відповідальність за роззброєння незаконних воєнних формувань? І що мусить робити Захід у разі збільшення агресії з боку Росії? З цими питаннями намагалися розібратись в ефірі провідних американських телеканалів у неділю. З подробицями Тетяна Борожко.
У програмі «Зустріч з пресою» на телеканалі NBC позицію України представив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, успіх женевських домовленостей майже повністю залежить від поведінки Росії.
As Russia triggered this violence,
Саме Росія спровокувала це насильство. Росія підтримала терористів. Росія була зобов'язана під час Женевської зустрічі засудити терористів та так званих мирних протестуючих з автоматами Калашнікова в їхніх руках, які стріляють по цивільним та в український спецназ. Якщо Росія забере своїх представників служб безпеки, колишніх агентів КДБ, ситуація у південній та східній Україні заспокоїться.
Зі свого боку, Україна готова виконати усі зобов'язання щодо реформи місцевого самоуправління. Але в той же час Росії потрібно зупинитися зі своїми настирливими порадами, вважає прем'єр.
Russia made a number of offers.
Росія зробила низку пропозицій, починаючи з так званої федералізації, тепер нової конституції. Вони нам радять, як керувати Україною. Моя рекомендація Росії така: ми віримо, що вони мусять також змінити свою конституцію, зробити українську мову державною, тому що у Росії є велика україномовна меншина, вони самі мусять дати більшу автономію регіонам. Одним словом, у них своя країна, у нас своя країна. Ми можемо вирішити наші проблеми без будь-якої підтримки Росії. Усі ідеї Росії щодо федералізму чи автономного статусу Південної чи Східної України спрямовані на досягнення лише однієї мети – як позбавити Україну незалежності.
Яценюк сказав, що від Заходу Україні потрібна фінансова допомога та допомога у модернізації української армії. А також нагадав, що дії Росії дестабілізують ситуацію не лише в Україні чи в регіоні, а й в цілому світі, оскільки вони підірвали програму ядерного роззброєння. Український погляд на події знаходить відгук у Білому домі та в Конгресі.
Well, we believe that Russia has influence over some of these groups, and we hope they will exercise it to try to make the Geneva framework a success.
Ми віримо, що Росія має вплив на деякі з цих груп. Ми сподіваємось, що вони цим скористаються, аби Женевські домовленості були виконані.
We're convinced this is the best chance that
Посол США пояснив глядачам, що заворушення в Україні не початок громадянської війни, а диверсії, в яких беруть участь пара сотень озброєних людей. Побачив посол і прогрес у виконанні женевських домовленостей з боку частини сепаратистів та української влади.
Ми приємно вражені тим, що вже зробив прем'єр-міністр Яценюк. Він та виконуючий обов'язки президента Турчинов оприлюднили важливу заяву у п'ятницю ввечері, де сказали про те, що уряд готовий робити для передачі додаткових повноважень місцевій владі, поглиблення демократизації, закінчення процесу демократизації, яка почалася після досягнення незалежності від Радянського Союзу.
За словами посла, цей конфлікт не можна вирішити військовим шляхом. Отже, США і далі надаватимуть Україні дипломатичну та економічну підтримку, включно з допомогою армії. Але законодавці, як республіканці, так і демократи, вважають, що США можуть зробити більше, аби зупинити агресію Росії.
Unless they immediately begin moving.
Якщо Росія не почне негайно відводити 40 тисяч військових від кордонів України, які залякують людей в Україні, я вірю, що ми мусимо накласти санкції на російські енергетичні компанії «Газпром» та інші. Також ми мусимо вдарити по великим банкам і одночасно мусимо збільшити військову допомогу Україні. Ми допомагаємо військовою технікою та іншим чином 138 країнам навколо світу. І для нас не включити до цього числа Україну просто ненормально. Частково у проблемах, які переживає Україна, винний і Захід. І просто їх залишити наодинці, як ми це зараз робимо, я цього зрозуміти не можу.
З ним погоджується демократ Кріс Мерфі.
I think the time is now to rapidly ratchet up our sanctions, whether it's on Russian petrochemical companies or on Russian banks.
Я думаю, що настав час значно посилити санкції на російські енергетичні компанії та банки. І я погоджуюся, що європейці мають подивитися на це також з позиції їхньої безпеки.
And I also agree with Prime Minister Yatsenyuk that the Europeans need to look at this from their security perspective as well.
Якщо Росія залишиться безкарною, я вірю, що наступною жертвою стане країна-член НАТО.
If Russia doesn't get away with this, I do think that there's a potential that a NATO ally is next.
Так, це економічно болісно для Європи, але настав час їм очолити процес.
Yes, there will be economic pain in Europe, but it's time for
Сенатори закликали Білий дім прислухатися до Києва та реагувати не лише словами, а й діями. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».